І хотілося б почати якраз з найприємніших моментів, які були в Бліці. Це фінал Кубка УЄФА дві тисячі дев'ятого року і фінал Ліги Європи. Нагадай, це був який рік?
п'ятнадцять.
п'ятнадцятий рік. Почнемо з п'ята. Ти знаєш, це один з найпам'ятніших твоїх моментів, якщо найпам'ятніший, так ти казав.
Так.
Але мені цікаво, що було після фінального свистка?
<laughs> Ти розумієш, я... Була помилка в грі, і я з цією помилкою грав до останнього, знаєш, до останньої секунди. Я, мабуть, трошки відчув полегшення, але все одно я себе ще, ну, там, я не, ну, всередині все кипіло, чому я так зробив, чому там елементарний м'яч був, і я хотів його спіймати, хоча мені Луческу казав, відбивай. Але я це пройшов, і це для мене таке на все життя, як з приводу психології. Я зараз став вже старшим тренером і аналізував багато разів цей момент, і порівнював його з усіма вратарями, котрі до... робили ці помилки. І я розумію, що я міг зламатися, якщо ми не виграли.
Я сьогодні передивлявся хайлайти цього матчу. Там реально була помилка, якщо брати те, що ми можемо вже бачити зараз. І я розумію, що, знаючи профайл Луческу, мені цікаво, після фінального свистка, коли ви перемогли навіть, що, <laughs> яке відношення в нього було саме в твій бік?
Давай я тобі скажу так, не після фінального. Там всі раділи. Була перерва після цього голу. І я йшов, я назад повернусь, був ще один момент, його ніхто не пам'ятає. Після цієї помилки, через п'ять хвилин, я пішов на подачу і не дістав, і Пісаро пробив мимо, мимо воріт.
Головою пробивав.
Над перекладиною.
Тобто я розумію, забив, ще одна помилка, все, можна було закінчувати кар'єру. Але зібрався, ця пауза, я зайшов в роздягальню і думаю, ну все, зараз, ну все, зараз Луческу, ну як завжди. Але я перший раз побачив тренера спокійним, який підтримував і сказав, хлопці, все буде добре, я, я знаю, що ми сьогодні виграємо.